Всім привіт! В цьому уроці ми з вами напишемо майже весь H T M L-код. А саме, ми з вами реалізуємо основну частину, тобто нашу професію, ім'я, прізвище, невеликий опис про нас, проекти, які ми реалізували як фронтенд-розробники, наш робочий досвід, а саме перше робоче місце, друге робоче місце, останнє робоче місце, тобто найперше, так, ви реалізуєте уже вдома, так само, як і блок про освіту. Воно вам теж залишиться додому. Крім того, у нас є ще лівий сайдбар, який ми також реалізуємо. Тут буде наша фотографія, контакти, тех-скіли, це все ми з вами зробимо, і блок із софт-скілами вам лишиться додому. З чого взагалі починається робота над H T M L-кодом? Так же само, як і ми з вами, фронтенд-розробник вивчає дизайн і ділить його візуально на блоки. Це можна порівняти до квартирного переїзду. Тобто, щоб вам було простіше все розкласти по своїм місцям, треба все запакувати в коробки і також ці коробки правильно помітити. Наприклад, основний контент увесь ми з вами покладемо в коробку. Тобто ось ця, скажімо, ось цей блок резюме, так, він буде в такому тегу, який називається div. Це буде уже другий тег, який ми з вами вивчимо, можливо, третій, так? Div – це якби просто така коробка, тобто візуально він ніяк не відображається до того часу, поки ви через стилі, через C S S не задасте йому необхідні параметри. Так? Все у нас буде, скажімо, весь контент буде міститися в цих коробках, в так званих дівах. Наприклад, ось це буде div, наприклад, wrapper, тобто підложка, як ми говоримо, так? Потім тут буде у нас блок з інформацією про нас, це також буде div. Ми його назвемо, наприклад, About Me, так? Тобто про мене. Проекти — це теж буде окремий div, My Projects, Work Experience — це теж буде окремий div, окрема коробка, так? Назвемо його там My Work Experience, так? І Education — це теж буде окремий div. Також окремим контейнером у нас буде sidebar, тут буде у нас окремий div контакти, тех-скіли і софт-скіли. Ну, давайте нарешті ж приступимо. Можна поки що скопіювати нашу професію фронтенд-розробник. Так? Ми можемо на неї клікнути і скопіювати текст, ось в сайдбарі знайти контент, клікнути на copy. Я цей контент скопіював. І його поки що вставимо в index H T M L. До речі, попередні теги, які ми з вами використали для прикладу, ми видалимо, бо такого у нас в дизайні нема. Як я з вами вже говорив, ми створюємо перший div. Ми пишемо в div, так, потім клікаємо Tab, тобто нам треба відкрити ту структуру, про яку говорить Emmet. Так? І зверху до цього div напишемо коментар, щоб таким чином якось його помітити і написати, що це взагалі таке.
Для того, щоб відкрити коментар, треба клікнути на Command Slash або ж е, на Control Slash, якщо у вас Windows. Так? І тут ми напишемо wrapper, тобто це обгортка, можна так сказати. Frontend Developer перемістимо поки що в цей div всередину. Потім всередині цієї великої коробки у нас буде основний контент. Так? Тож ми створимо ще одну коробку, так? І назвемо її коментарем Main Content. Так? Отак. І всередині нього ми будемо працювати. Якщо ми подивимось всередині на Main Content, то там також можна написати інформацію про мене. Так, ось Frontend Developer написано, тому подібне. Давайте створимо ще один div всередину і зробимо для нього коментар, що це буде MyInfo, тобто інформація про мене. Ну і тепер нарешті в MyInfo саме час розмістити контент, який треба, а саме Frontend Developer. Нехай поки там полежить, так? Значить, ми дивимось, це в нас все заголовки, який заголовок най, скажімо, найважливіший. Це, відповідно, наше прізвище та ім'я. Тож ми теж копіюємо цей контент, переміщуємося в index H T M L і напишемо наш тег, уже знайомий, який називається header один, H один, так? Ми його відкриваємо і вставляємо всередину, ви пишете свої дані, так? А я пишу, відповідно, про Тараса. Тобто я пишу Тарас і його прізвище. Frontend Developer – це у нас скоріше другий по важливості заголовок, тож напишемо для нього H два. Ось так, H два, відкриваємо, копіюємо Frontend Developer. Напевно, ви запитаєте, а чого ж ми не приміняємо відступи? А справа в тому, що при збереженні відступи всі приміняються автоматично. Єдине, що нам треба трошки повидаляти відступи, які нам не потрібні, для того, щоб вони нас не плутали. Супер, це в нас, це в нас вийшло. Давайте ж подивимось, як же воно відобразиться в браузері. Зберігаємо, щоб у нас такої крапочки не було. Переходимо в браузер, оновлюємо і бачимо, як у нас все відображається. Ось таким чином. Ну, прекрасно. Давайте ж тепер скопіюємо невеликий опис про нас. Ви можете написати свій, а я скопіюю той текст, який тут є. По, скажімо, по сенсу ми бачимо, що це не заголовок точно, це звичайний текст. Для цього ми використаємо тег, який називається P, або ж параграф, так? І всередині в нього вставляємо текст, який у нас є. Зберігаємо. Таким чином він відобразиться у нас на сайті, в чому ми можемо пересвідчитись. Оновлюємо, бачимо, що наш контент є. Ну що ж, значить, внизу у нас є наш div з проектами, так? Е, можна його назвати My Projects. Давайте ж так і зробимо і заодно скопіюємо саме проекти. Ось content, копіюємо, так? Це теж у нас заголовок, можна сказати, що він третій по значимості, так? Тобто Projects, там Contacts, це все заголовки третього рівня. Окей, так як я вам і говорив, ми створюємо коробку div, так? Підписуємо її, що це у нас My Projects. My Projects.
І всередині цього div ми копіюємо текст про проекти. Як ми і говорили, це заголовок третього рівня H три. На відміну від H один і H два, H один на сайті може бути тільки один, H два, тобто header два, може бути тільки теж, в принципі, один, а ось H три і тегів, які вже йдуть далі, там H чотири, H п'ять, H шість, їх може бути багато. Супер, проекти в нас є, div для проєктів у нас теж є. Давайте ж далі розглянемо ще цікавіші теги, а можливо просто цікаві, не факт, що вони цікавіші, ніж попередні. Значить, нам треба скопіювати всі наші посилання. Так? Ми вибираємо блок з посиланнями, там, де контент, клікаємо на copy і вставляємо їх в наш проект, в My Projects. Якщо ми подивимось на дизайн, то ми бачимо, що це список. Так? Більш того, це список із посиланнями. Є спеціальний тег, який допомагає нам зробити список. І він складається з двох частин, точніше, з двох тегів. Значить, для того, щоб зробити список як ось тут, тобто нумерований, використовується тег, який називається O L. Це скорочення або ж абревіатура, яка називається Ordered List, тобто впорядкований список. А, наприклад, ось цей у нас тег для списку — це невпорядкований список, так? Тобто U L. Тож ми пишемо O L, так, відкриваємо його. І всі пункти, тобто кожен із пунктів, має бути створений за допомогою такого тегу, як li, тобто елемент списку. І ми в кожен цей li, давайте його тричі скопіюємо, у наші три пункти, і переміщуємо сюди наші посилання. Ось так. Є. Зберігаємо. Давайте ж глянемо, що там у нас на сайті нового. Ось наші проекти, і тут, бачите, один, два, три наші, скажімо, циферки відображаються самі по собі, хоч ми їх не прописували. Це все робиться за допомогою тегу O L. Окей, супер. Тут ми ще бачимо, що є контент з мовами програмування. Ми його теж скопіюємо. І на відміну від оцього саме тексту, ми бачимо, що попередній текст – це посилання. Тобто, коли користувач клікає на нього, має відбутися перехід на нову сторінку. Ну що, значить, ми перейдемо в наш індекс H T M L і всередині кожного li ми вставимо такий тег, який називається A. Тег A – це посилання. Так. Ось таким чином. І, скажімо, ті технології, які ми скопіювали вище, ми просто їх вставимо десь поряд, нехай там поки лежать. Значить, у нас є A. Як бачите, в тегу A є атрибут, який називається href. Це саме те посилання, на яке треба перейти. А всередині тегу A пишеться текст, як воно буде відображатися візуально. Тобто тут, наприклад, може бути дуже довге посилання, а тут, наприклад, текст сюди. І ви візуально на сайті побачите текст сюди, коли ви на нього клікнете, то перейдете на, скажімо, на іншу сторінку. Тож ми наше посилання копіюємо і в href, і також в текст, Це тому, що у нас візуально в дизайні якби саме посилання співпадає з тим текстом, який треба відображати. Це треба буде зробити для кожного із пунктів меню. Крім того, нам треба ще вказати один атрибут, щоб коли користувач перейшов по посиланню, то воно відкрилося не в тому ж самому вікні, так, і, скажімо, перейшло з вашого сайту, а в окремому. Тому додаємо ще атрибут, який називається target. Так, і сюди ось теж в автовиборі вибираємо blank, щоб воно відкривалося з нової сторінки. Те ж саме ми зробимо і для інших пунктів li. Ми можемо просто скопіювати те, що у нас є, цей тег A, і поміняти в ньому текст і посилання. Так, вирізаємо, вставляємо, значить нам треба в A вставити, в href, так, і саме в контент, який у нас є ось тут. Це ми з вами зробили, і на останній пункт треба зробити все те ж саме. Зараз я ще раз його скопіюю. Так, вставляємо і міняємо посилання та сам текст. Так, це в нас є, і є в нас іще ось це. Коли ми клікаємо на збереження, то в нас все автоматично форматується. Так, треба ще ж не забути про технології, бо на дизайні у нас ось написані ще технології, а тут певні крапочки, які їх візуально розділяють. Давайте теж спробуємо це примінити. Значить, технології ми вставляємо в кожен із цих, скажімо, тегів li. Так? Тобто ми бачимо, що для першого проекту у нас H T M L п'ять C S S три. Це те ж саме, що H T M L C S S, просто назви конкретного стандарту, бо версія H T M L та C S S за весь час було дуже багато. Для другого проекту вставляємо просто JavaScript внизу. І для третього проекту фреймворки React та Node.js. Ну, Node.js це платформа насправді, не зовсім фреймворк. Окей, це в нас є, зберігаємо, бачите, автоформатування у нас спрацювало, значить все добре. Якщо ми подивимось, як візуально показується, то буде все гарно, в принципі. Тепер єдине, треба не забути додати ці крапочки, про які я говорив. Ми точно не знаємо, скільки їх додати, тому ви вдома вже зможете поекспериментувати, додаючи більше або менше крапочок, і таким чином вирівняєте всю праву частину. Я ось про це говорю. Бачите, тут різна кількість крап-, крапочок, але у нас на одному рівні має відобразитись H T M L, ну всі технології, скажімо. Ми зберігаємо, крапочки повставляли між тегом А, який зачиняється, так, і саме технологіями. Зберігаємо, глянемо, що вийшло. Ось наші крапочки, а вдома ви вже додасте більше або менше.
Так, тобто проекти у нас уже є. Саме час зайнятися досвідом роботи, Work Experience. Давайте скопіюємо хоча б наш заголовок. Так, перейдемо в index H T M L, і нам його треба розмістити після My Projects. Бачите, ось цей великий відступ нам треба видалити, бо він зайвий. І бачите, як добре, що ми підписуємо наші коробочки. Коли ми хочемо зрозуміти, де який у нас контент, то ми можемо просто по, скажімо, по коментарам зрозуміти, де він починається. І потім ми клікаємо на div, бачимо, що воно підсвічує ось тут, і розуміємо, що саме тут треба вставити про наш досвід роботи. Тож, ми пишемо тут div, так, підпишемо його коментарем, що це у нас Work Experience, тобто досвід роботи. І всередині в цей div ми вставимо у нас що? По-перше, це заголовок H три, де буде написано Work Experience. І далі у нас будуть коробочки з кожним окремим місцем роботи. Значить, оце у нас, наприклад, буде Company один, так, Frontend Developer, Freelance, оцей весь текст. Давайте почнемо із першого елементу. Копіюємо контент, переходимо в index H T M L, зразу підпишемо, що це у нас Company один або ж Company один. Робимо коробку за допомогою div. І тепер що у нас тут? Це у нас заголовок уже четвертий по важливості, тобто всі інші просто зайняті, а він менш важливий, ніж сам заголовок Work Experience. Тому для нього використовуємо тег H чотири. Вставляємо туди, відповідно, місце роботи. Окей. Далі нам треба час роботи. Ми копіюємо цей контент. Так. І для нього робимо просто тег, який буде називатися P, тобто параграф. Тут нічого такого особливого немає. І тепер нарешті перейдемо до нашого тегу списку. Тобто це ж у нас список, але він не нумерований. Тому використаємо тег, який називається U L. Копіюємо все це, весь контент. А тут поки напишемо U L, так, і нам треба чотири li. Li один, li, li і ще один. Є. Там у нас же чотири, правильно? Все правильно. Тепер основне буде просто розділити контент. Ось цей, ну ми можемо просто все копіювати, і потім його з часом, з кожним разом буде залишатися все менше і менше. Так, вставляти і вирізати. Для того, щоб вставляти і вирізати, я використовую контрол C, контрол V, або ж контрол X, контрол V, так? Тобто вирізати, вставити або ж скопіювати, вставити. На Mac все те ж саме, але Command C, Command V, Command X, Command V. Так, зберігаємо. Автоформатування у нас примінилось, і можемо побачити, як відображається наше перше місце роботи.
Як бачите, у нас все тут намалювалося так гарно, в принципі. Тут стилі по замовчуванню, але в наступних уроках ми зробимо такі ж самі стилі, як і на нашому дизайні. Окей, давайте зробимо ще одне робоче місце. Як його простіше зробити, ми просто можемо скопіювати Company один, так, вниз. Єдине, що треба Company один змінити на Company два і замінити весь контент. Тому давайте спробуємо швиденько замінити весь контент. Так, треба копіювати сам текст. Це у нас піде в header, в H чотири, нове місце роботи. Потім новий час роботи, відповідно. Так. Час роботи. Я вам рекомендую насправді дійсно прописати свої робочі компанії, там, де ви працювали, і свої обов'язки, щоб це був не просто якийсь текст по замовчуванню, який нічого не значить або не має ніякого значення. Окей. Значить, я скопіюю три пункти, хоча мені насправді здається, що вони по тексту однакові, так? Ну, по факту однакові, просто тут їх три. Тобто я просто один видалю, щоб я займав трошки менше вашого часу, а ви вже вдома розберетесь, які туди обов'язки треба дописати, або ж які треба видалити. Таким чином, що в нас виходить? Давайте подивимось. Ось наші два робочі місця. Так, вони є, і в коді вони є також. Company один, Company два. Супер, це в нас є. Значить, уже останнє робоче місце ви зможете зробити вдома, я думаю, це буде нескладно. І блок з освітою, думаю, теж ви зможете зробити вдома. Тут нічого такого, скажімо, незвичайного. Те, що ми наробили, немає. Ну що ж, час перейти до сайдбару. Сайдбар – це в нас окремий елемент. І, в принципі, можна було б його покласти в коробочку div, так? Але саме для сайдбару є один тег, який, він, в принципі, такий же самий, як і div, але називається aside. Він позначає саме сайдбар. До речі, коли у вас уже структура стала ось така велика, ви можете позгортати теги, якими не користуєтесь. От, наприклад, я це можу зробити там Company один звернути, Company два, так? MyInfo, де нам треба цей сайдбар вставляти. Візуально можемо подивитись там, де закінчується наша біла частина, тобто main content. Тож, ми вставляємо, дивимося, де закінчується main content, і внизу під ним пишемо тег aside. І також його підписуємо, що це у нас sidebar. Ось так. В сайдбарі у нас є фотографія наша, так? Ось вона, контакти, тех-скіли і софт-скіли. Перше, чим треба зайнятися, це скопіювати фотографію в наш проект. Давайте збережемо поки що все, перейдемо в лівий сайдбар і клікнемо на New Folder, тобто нова папка. Називаємо папку I M G, скорочено від Images.
І всередині в неї треба покласти файл з нашою фотографією. Або ж можете скачати просто MyPhoto з нашого дизайну. Ось те ж саме, що зробив я. Так, я копіюю її, ось як фотографія нашого Тараса. Так, це у нас є. І використаємо для вставки зображення такий тег, який називається I M G, тобто image теж скорочено. Нам зразу Emmet дає два атрибути: це S R C і alt. В S R C нам треба вставити шлях до нашого зображення. Ми пишемо, значить, I M G, так, і myphoto P N G. Alt – це альтернативний опис фотографії. Якщо, або ж зображення, так, якщо по якійсь причині вона не відобразиться у юзера на сайті, він хоча б зможе прочитати, що там взагалі на цьому фото, яке не завантажилось. Напишемо myPhoto. Це в нас є. Давайте ще зробимо одну штуку для цього тегу I M G. Це зразу ж пропишемо його ширину, щоб воно випадково, скажімо, весь сайт вам не розширило до тих розмірів, які не потрібні. Ширину ми бачимо триста сімдесят пікселів. Або ж її насправді можна подивитися ось на сайті, так? Тобто на самому дизайні триста сімдесят пікселів. Тож, ми додамо ще один атрибут до image перед оцією штукою, яка закривається. Напишемо width, так, і там у нас було триста сімдесят пікселів. Просто пишемо триста сімдесят. Супер, це в нас є. Ну що, далі у нас що має бути в цьому aside? Це блок з контактами. Тобто ми можемо скопіювати сам хедер, так, зробити коробочку div, підписати її коментарем, що це contacts. Ви можете сказати my contacts, тоді по ідеї, але тут хоч так, хоч так. Значить, контакти у нас header три по значенню, він такий же самий, як Work Experience, як Projects, це в нас є. І скопіюємо самі контакти. Значить, нам треба скопіювати контент. Як бачите, тут у нас дві букви C, тобто cell phone, так, і email. Скорочено C і просто E. Значить, що ми з вами тут зробимо саме з контактами? Ми просто зробимо P, тобто параграф, і саме в цьому параграфі буде, значить, C. І тут ми пропишемо зараз посилання на, давайте скопіюємо той текст, який у нас є, на телефон. Для того, щоб телефон був клікабельним, щоб коли користувач по ньому клікне, то можна було зразу ж подзвонити, ми вставимо сюди всередину в P такий тег, який називається A, тобто посилання. Ми вже його використовували. Сам телефон наш скопіюємо поки що в текст A, бачите, тобто між, закри... точніше, частиною тегу, яка відчиняється, і частиною тегу, яка зачиняється. І сам телефон тепер треба також скопіювати в посилання. Але тут треба написати tel, так? Потім двокрапка, вставити номер і видалити всі пробіли.
Тому що насправді вони в номері не потрібні. Можете написати свій реальний туди номер, і потім він у вас буде на сайті. Так, і тепер, тобто цей номер уже нам не потрібний, ми все скопіювали. Зробимо ще один параграф тег P. І сюди напишемо так же само І, або ж буква Е англійська, ну, вона читається як І. Так, і тут додамо посилання, скопіюємо нашу почту там, де має бути текст, а тут напишемо mail to, двокрапка, вставляємо нашу пошту. Це в нас є. Давайте ж глянемо, як взагалі відображається наш сайт з сайдбаром. Щось ми досить довго туди не дивились. Не забувайте також зберігати сайт після кожної зміни. Тож ми переходимо в браузер, оновлюємо сторінку і бачимо, як з'явилося наше гарне зображення, наша фотографія, так, і наші контакти, які клікабельні, тобто користувач може по них переходити, дзвонити або ж відкривати імейл. Тобто, коли користувач клікне на імейл, відкриється клієнт по замовчуванню для імейлів і він зможе відправити вам лист. Ну що, давайте тепер доробимо те, чого у нас не вистачає, а саме блок із Tech Skills, а Soft Skills вам залишиться додому. Tech Skills – це теж окрема коробочка, тож ми копіюємо контент, так, переходимо в index H T M L і під блоком для контактів пишемо новий div, називаємо його Tech Skills, так, і Tech Skills – це у нас header три також по рівню, тож його туди копіюємо. І наступне, що ми з вами зробимо, це пропишемо всі ці пункти. Ми бачимо, що тут не нумерований список, тож ми використовуємо для цього тег U L, тобто Unordered List. І всередині в нього нам треба багато лішок. Копіюємо контент, який є. І на кожен із них, на кожну із технологій нам треба лішки. Значить, H T M L п'ять, C S S три у нас в кожному із цих пунктів нашого списку. JavaScript, так, і ще нам одна лішка треба. React.js, так, і Node.js. Також її копіюємо і видаляємо зайві пробіли або ж відступи. Зберігаємо і подивимося, що у нас тепер вийшло на сайті. Оновлюємо і бачимо, що у нас з'явився прекрасний блок Tech Skills. Як бачимо, ми досить багато всього зробили, тобто можна сказати, що наша, наша верстка майже закінчена. Єдине, що вам залишається, це вдома зробити блок Soft Skills, також блок з освітою і останнє місце роботи. А так наш сайт по H T M L-коду уже майже готовий. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.